Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА. Мене звати Марта Оліярник. Сьогодні будемо говорити з Валерієм Пекарем, підприємцем, викладачем бізнес-школи Києво-Могилянської академії і взагалі дуже розумною людиною, начитаною, бо я з вами слідкую і мені дуже подобаються ваші думки. Я сподіваюся, нашим глядачам теж ваші думки будуть близькі і сподобаються. Пане Валерію, от перше запитання до вас, воно буде стосуватися, звичайно ж, того, що відбувається у Вільнюсі. Саміт НАТО відбувся, підсумки для України не такі оптимістичні, але, зрештою, як вже говорилося раніше, так, ми десь зрозуміли, що не буде запрошення, не буде Україна запрошена до НАТО, але маємо гарантії безпеки, маємо підтримку країн НАТО. Як ви взагалі розцінюєте ці результати? Чи ви сподівалися на те, що Україна з такими результатами вийде, і чи взагалі ми мали передумови думати, що може щось бути по-іншому, скажімо так?
Мені здається, що українське суспільство мало завищене очікування стосовно цього саміту. Скоріш за все, ці очікування створили політики, певні публічні інтелектуали, пояснюючи, що саме цей вирішальний саміт, на якому ми отримуємо безумовно, або і так далі, і так далі. Мені здається, що управління очікуванням в українському суспільстві тут було не дуже вдалим, так само, як ми пам'ятаємо кілька років тому, коли ідея НАТО стала менш популярною в Україні до початку повномасштабного вторгнення, так само тоді нам розказували, до речі, ті самі політики, ті самі публічні інтелектуали, що НАТО не так уже дуже сильно нам і потрібне. Ми бачимо, що українське суспільство ведеться на такі пояснення. Однак давайте спробуємо зрозуміти, що насправді відбувається. По-перше, немає ніякої, знаєте, як у нас кажуть, зрада, перемога. Немає ніякої зради, немає ніякої перемоги. Немає ніякої зради, бо, власне, і не треба було очікувати, що на цьому етапі Україна опиниться в НАТО або отримає дуже конкретні пропозиції. Я поясню чому. Так само немає і перемоги. Нема що особливо святкувати. Ми, звичайно, можемо святкувати, як нам пояснюють ті самі публічні інтелектуали, що ми отримуємо можливість вступу без спеціального плану дій по членству, але це рішення насправді було ухвалено давно. І зараз воно просто було підтверджено. Отже, ті, хто бачить світ у чорно-білих тонах зрада або перемога, їх мушу розчарувати. Нема ні того, ні іншого, а є третій варіант, який називається «треба працювати». На жаль, у нас політики не люблять говорити українському народу про такий варіант, тому що такий варіант не викликає в українського народу великого оптимізму. Хоча насправді, якщо ми згадаємо історію Черчилля і Другої світової, він якраз саме це обіцяв: піт, кров, сльози і велику працю. Ми, власне, це і маємо зараз.
По-перше, навряд чи хто з наших глядачів і глядачок думав, що негайно після саміту сюди прибудуть американські командос і американські пілоти на американських літаках, а в Чорне море увійде американська ескадра, і на цьому війна закінчиться. Ця війна, на жаль, наша, і ми мусимо її воювати з західною перемогою фінансовою і збройною, але до переможного кінця. По-друге, у нас, очевидно, є безумовна геополітична визначеність. Соціологи стверджують, що в усіх регіонах України абсолютно переважна більшість українців і українок виступають за вступ до НАТО. І так само, до речі, цю ідею підтримують і народи багатьох країн, на відміну від відповідних політиків. Політики часом інше використовують слова, коли описують українські перспективи. Скоріше, щедрі, але туманні. Якщо пояснювати світ у всій його складності, то треба почати все-таки з іншого. Треба почати з головної причини, чому, власне, сталося те, що сталося. Але перед тим я розгляну дві класичні причини, між якими українські політики, залежно від своєї партійної приналежності, і публічні інтелектуали, залежно від свого оптимізму чи песимізму, пропонують українцям вибирати. Українцям пропонують обирати один з двох варіантів. Одні кажуть, ми, власне, і не могли отримати членство, ну, тому що ми не виконали домашнє завдання, тому що ми не зробили реформи, тому що ми не маємо верховенства права, тому що вони прекрасно бачать, яка в нас корупція, прекрасно бачать, яке в нас ручне управління судами, як постійно кульгає судова реформа, як кілька людей з відомими прізвищами, по суті, контролюють ці правоохоронні органи. І такі країни, звичайно, не можуть прийняти в члени НАТО, тому що це перевірка на якість, а ніякої якості немає. Сталої демократії в Україні, на жаль, ще немає. Воєнний час привів до великих загроз демократії через те, що обмеження воєнного часу були встановлені у розмірі, які перевищують експертні очікування того, що було необхідно у частині свободи слова, у частині децентралізації, у частині ручного управління різними процесами, закритості публічних даних і так далі, і так далі. Ці люди, очевидно, десь мають рацію. Однак є і інша категорія, інші політики іншої партійної приналежності і інші публічні інтелектуали нам розказують, що насправді в НАТО приймали країни, які були набагато гіршими за Україну і в розумінні верховенства права, і в розумінні зроблених реформ, і загалом готовності своєї. Але то були політичні рішення, і можна назвати різні країни: Чорногорію, Албанію, Болгарію і так далі. Але в тих випадках політичне рішення було ухвалено на користь цих країн. А значить, кажуть ці політики і інтелектуали, політичне рішення ухвалено не на нашу користь, і це виключно боягузтво західних політиків, які бояться налякати Putin, які бояться викликати в нього роздратування, ну, і бояться Україну таким чином запросити, і це є велика помилка. Хто ж із них правий? На жаль, як в тому старому єврейському анекдоті, обидва праві. Ми дійсно не є сьогодні країною зі сталою демократією, ми є країною з певними загрозами демократії, ми є країною з великими проблемами з верховенством права, це все правда. Так само правда, що західні політики побоялися ухвалити політичне рішення і пропонувати його нам. Але насправді ці два протилежні підходи, ці дві протилежні і, на перший погляд, взаємовиключні, а насправді абсолютно не взаємовиключні відповіді показують нам лише перший рівень глибини. Оскільки ми все-таки з вами зараз ведемо передачу для розумних і глибоких українців і українок, спробуємо подивитися на ситуацію глибше. І ми тоді побачимо, що насправді і те, і інше є лише поверховими, правдивими, але поверховими поясненнями. А головна причина полягає в тому, що незрозуміло, що у світі далі робити. Світ перебуває на великій розвилці, на невизначеності, незрозуміло, що робити далі з Росією. І те, що незрозуміло, що робити далі з Росією, є засадничою причиною тому, що це все так відбувається. Сполучені Штати і Європейський Союз, інші країни світу не розуміють, що робити далі. Якийсь час тому вони ще вірили в російських демократів, зараз вже не вірять. Сподіваємося, припинили вірити в хороших руських, зрозуміли, яке насправді майбутнє для світу вони готують. Вони дуже бояться посилення влади в Кремлі, автократії, сталінізації, тому що це означає продовження війни, можливо, ескалацію війни, прихід війни в інші країни, в тому числі ті, що вже є членами НАТО, і, звичайно, посилення Китаю, бо така сталінізована Росія стає сателітом Китаю. Ще більше вони бояться послаблення влади в Кремлі, хаосу, колапсу, що призводить до безконтрольного розповсюдження ядерної зброї, до кризи біженців, загалом гуманітарної катастрофи і до ще більшого посилення Китаю. Отже, не маючи хороших сценаріїв, що далі робити і як завершити війну, в цій великій невизначеності, звичайно, ми не можемо розраховувати на те, що якесь геополітичне рішення буде ухвалено.
І таким чином у нас є, ну, звичайно, тут є і інші фактори. Давайте їх перелічимо для тих наших глядачів і глядачок, які все ж таки хочуть подивитися в глибину. До того найважливішого фактору незрозуміло, що робити з Росією, а значить незрозуміло, як закінчити війну, а значить незрозуміло, як приймати Україну в НАТО, тому що незрозуміло, чим війна закінчиться. Додаються і внутрішні невизначеності, наприклад, внутрішньополітична невизначеність Сполучених Штатів Америки. І йдеться не лише про партійну конкуренцію між демократами і республіканцями, йдеться про те, що переважна частина американців загалом впевнена, що американське керівництво мусить на внутрішніх проблемах сконцентруватися, а не думати про міжнародні справи. Насправді, міжнародні справи завжди перебувають на далекому-далекому місці в американському порядку денному, і 90% американців з гаком загалом не хочуть навіть і думати про те, що є якийсь світ за межами Америки. Так само і в самому НАТО є невизначеність балансу між Сполученими Штатами і Європою. Європа звикла робити менше, отримувати більше. Американцям це не подобається. Є, звичайно, і правда в тому, що ми не виконали наше домашнє завдання. Це треба робити. Є турецькі амбіції, які виходять далеко за рамки тих, що Туреччина демонструвала в попередні десятиліття. Є угорський опортунізм, від якого всі стомилися, але не знають, що з ним робити. І нарешті є німецька невизначеність, тому що майбутнє Німеччини не зрозуміло, оголошений поворот часу, але цей поворот часу, наскільки він крутий буде між прихильниками крутого і м'якого повороту часу, що, власне, буде відображатися на структурі німецької промисловості, на тому, звідки вона бере робочу силу, чи вже відв'язалася від Росії по дешевих енергоносіях, але не відв'язалася від авторитарного Китаю по дешевій робочій сили. А це так само і впливає. Ну і загалом загальна криза світових інституцій, з якою не зрозуміло, що робити. От що робити з Організацією Об'єднаних Націй? Просто скасувати неможливо, переробити неможливо, перезапустити неможливо, реформувати неможливо. І от, власне, весь цей клубок проблем, який означає, що незрозуміло, що робити далі, породжує оцю велику невизначеність. В таких ситуаціях я розумію західних політиків, які відверто бояться ухвалювати рішуче радикальне рішення. Вони не бояться запрошувати в НАТО Швецію і Фінляндію, хоча це, звичайно, викличе роздратування Putin, величезний кордон між НАТО і Росією тільки збільшується, але Швеція і Фінляндія країни зі сталою демократією. Можливо, це країни не з найбільш потужними арміями, але це країни зі сталою демократією, з верховенством права. До речі, треба згадати, що вони там в першій четвірці країн світу перебувають по всіх рейтингах. Я іноді питаю студентів, в якому рейтинзі скандинавські країни посідають перше місця. Студенти пропонують різні відповіді, правильна відповідь в усіх рейтингах. Нам треба...
Ви дуже цікаво говорите, знаєте, і мені важливо, щоб ми з вами обговорили те, як Україна може себе поводити в час такої геополітичної турбулентності. Ми не можемо контролювати процеси, які відбуваються у всьому світі, але ми можемо принаймні частково контролювати те, що відбувається в нашій країні і що нам під силу контролювати. Як ви думаєте, що повинна робити Україна в таких умовах і, ну, першочергово, на вашу думку, на що ми маємо звернути увагу, як нам взагалі в цей важкий час оцього глобального такого шторму стояти на плаву?
Дякую, пані Марто. Перейдемо, власне, від того, як все виглядає, до того, що тепер робити. Не буду шукати відповіді на запитання, хто винен, бо це російське запитання, не наше традиційне. А наше запитання українське, що робити? По-перше, бути собою. Ми не зможемо стати ні Швецією, ні Фінляндією, ні Туреччиною, тим більше за один день. Нам потрібно, по-перше, виконувати своє домашнє завдання. Його в нас ніхто не забирав. Ми розуміємо, що НАТО не є лише безпековим союзом, це військово-політичний союз. Це означає, що маленьку країну без верховенства права, можливо, вони готові перетравити. Велику країну без верховенства права і без сталої демократії – це інша історія. Нікому не потрібна велика Угорщина. До речі, тут хочу порадити нашим глядачам і глядачкам книгу Даніела Трейсмана і Сергія Гурієва «Спін диктатури», яка нещодавно вийшла українською мовою. Дуже хороший опис того, як люди на кшталт Ердогана, Орбана можуть триматися у керма своїх країн дуже довго, по суті, викривлюючи інформаційну картинку для своїх співгромадян. Це не такі традиційні диктатури, до яких ми звикли, що тримаються на страху, а це диктатури, скоріше, викривлення реальності. Ранній Putin, по суті, був такий самий. І багато подібних диктаторів, яких автори книжки називають спін-диктаторами, вони саме так викривлюють картинку в телебаченні і в газетах для своїх співгромадян. Ну, це я просто відступ як книжник. Як книжник я не можу не порекомендувати якусь хорошу книжку, яка нещодавно вийшла в українському перекладі. Тобто нам так чи інакше потрібно все ж таки реально запроваджувати верховенство права і реформу правоохоронних органів. Без цього ми нікуди не поїдемо. Це є умова нашого членства в Європейському Союзі, це є умова нашої підтримки нас міжнародними фінансовими інституціями і, звичайно, такі самі умови висувають і інші організації, членами яких ми хочемо бути. Ще раз нагадаю, НАТО є військово-політичним союзом, а не чисто безпековим.
Пане Валерій, ви бачите політичну волю на реформ в Україні? Ну, бо ми говоримо багато про те, що Україна не виконала домашнє завдання. А є передумови думати, що ми можемо виконати ці домашні завдання?
А Френсіс Фукуяма, відомий світовий дослідник політичних систем, неодноразово звертався до українців і українок з категоричним проханням ніколи не вживати словосполучення «політична воля», точніше, ніколи не говорити «немає політичної волі». Замість того він просив говорити «ми з вами не змогли створити достатньо потужну коаліцію за реформи». Тоді, коли суспільство буде реально бачити, що без верховенства права ми не можемо отримати ні членство в Євросоюзі, ні гроші на відновлення України після перемоги, ні членство в НАТО, ні інших важливих речей, які нам обіцяють, тоді українське суспільство покаже в соціологічних опитуваннях, що ця проблема його турбує найбільше, і тоді, очевидно, на це треба буде реагувати всім політикам, як з нинішньої політичної адміністрації, так і опозиційним, а може навіть і позапарламентським майбутнім політикам. На сьогоднішній день, оскільки ця тема не є в порядку денному пересічних українців і українок, то, власне, ніхто особливо і не переймається. Ми знаємо, що якщо суспільство чогось реально вимагає, в Україні влада дуже прислухається до суспільства. Будь-яка влада, будь-які президенти, ну, я зараз Януковича не маю на увазі, зараз нема вже таких в Україні, здається, політиків в жодному таборі настільки самовпевнених, як Янукович. Будь-яка українська влада, очевидно, має порядок денний, сформований українським суспільством. І ми мусимо сформувати цей порядок денний для влади, мусимо показати, що нам це потрібно. Ми не можемо відмовитися ні від Євросоюзу, ні від НАТО, ні від Організації економічного співробітництва і розвитку. Ще одна важлива організація, членство в якій нам потрібно. Ми про неї мало говоримо, на жаль. Ні від, головне, великих грошей на українську відбудову. Тому що нас країна в руїнах не влаштовує. Нам потрібно стати такими, яким ці гроші дадуть. Але ця домашня робота – це не є лише єдине, що нам треба робити. Є іще одна річ, яку ми мусимо зробити. Ми мусимо проявити більшу суб'єктність на міжнародній арені і показати нашим союзникам і всьому світові, яким має бути світ після перемоги, яким чином налагодити все те, що зламалося. Ми не звикли формувати світовий порядок денний. Ми і світопорядок денний час від часу формуємо. У нас бувають яскраві приклади народного єднання і сили, як під час Революції Гідності чи інших майданів, як під час повномасштабного вторгнення, але формувати постійний порядок денний ми не звикли. А доведеться. І так само доведеться формувати світовий порядок денний. Я хочу навести приклад того, як українці і українки це роблять. В лютому цього року Велика група українських інтелектуалів, філософів, громадських активістів, істориків, дипломатів підготувала так званий маніфест сталого миру. Це була, з одного боку, це була відповідь на безпосереднє звернення наших братів і сестер, які на фронті, які кажуть, покажіть світові, як війна має закінчитися. А з іншої точки зору, це була реакція на те, що в світі ніхто не знає, як має виглядати світ після війни. І ми спробували підготувати такий документ, він опублікований, перекладений різними мовами, він презентований десятки разів на різних міжнародних майданчиках і в Україні, і ми будемо ще десятки разів його презентувати в Україні і у світі. Це є пропозиція українського громадянського суспільства, як має виглядати світ після війни, для того, щоб був забезпечений сталий мир, для того, щоб війна другий раз не почалася знову, як між першою і другою чеченською війною, ми пам'ятаємо, проміжок був порівняно невеликий, потрібний тільки для того, щоб військова машина імперська відновила свою спроможність. Нас це не влаштовує через 5 років знову воювати. Нам треба зробити так, щоб війна ніколи більше не почалася. І, власне, тому під заголовком цього маніфесту сталого миру є слова «ніколи знову 2.0». Ми знаємо, «ніколи знову» – це гасло, яке виникло після Другої світової, і воно, до речі, протрималося, незважаючи на холодну війну, протрималося в силі років 70. І в Європі великої війни не було. От зараз, коли порушили ті ключові принципи, які лежать в основі сталого миру, Росія вторглася в Україну. Нам треба знову запропонувати поновити ці принципи міжнародної взаємодії. А це включає великий спектр проблем політичних, гуманітарних, дипломатичних, енергетичних, до речі, військових і інших. Так що, тож, по суті, от приклад того, як українці і українки формують світовий порядок денний. Нам треба показати, як виглядає завершення війни для наших союзників. А тут, насправді, відповідь дуже проста. Не треба боятися ні сталінізації Росії, ні колапсу Росії, тому що у нас є третій прекрасний сценарій, якого не бачать, не хочуть бачити наші західні союзники. Це сценарій деімперіалізації, деколонізації Росії. Це сценарій формування нових незалежних держав, які будуть орієнтовані на вільний світ, орієнтовані на сталий розвиток і, очевидно, вони будуть дружніми до України, до Європи, до Америки і недружніми до Китаю, саме тому, що переважна більшість цих народів – це або тюркомовні, або монголомовні народи. Всі вони бачать, що відбувається зі спорідненими народами в Китаї, і, звичайно, саме тому для них китайська пропозиція є неприйнятною. Чому наші західні партнери не приймають таких відповідей? Тому що вони страждають на хворобу, від якої постраждали і ми, українці, свого часу, на москвоцентризм. Вони страждають на хворобу, яка каже їм, що все важливе в Радянському Союзі чи зараз в Російській Федерації відбувається в Москві. А якщо все важливе в Москві, то ні на що вони звертають увагу. Або сильна влада в Москві, сталінізація, а старше покоління пам'ятає ГКЧП, або слабка влада в Москві, колапс, розвал і так далі. А ми їм кажемо: ні-ні-ні, є ще третій сценарій, тому що є щось поза Москвою. Поза Москвою живуть народи, такі самі, як були українці. Українці так само, як сьогоднішні буряти, калмики, якути, башкири, татари, були пригнобленими, русифікованими, упослідженими, з розстріляною інтелігенцією і мобілізованими примусово на імперські загарбницькі війни. Ми ж пам'ятаємо, як українців мобілізовували і кидали на війну, так само, як зараз мобілізовують і кидають бурятів або калмиків. От, власне, не бачать цієї можливості наші колеги, а ми їм мусимо, ми наші союзники, а ми їм мусимо показати. Ми мусимо показати правду. Насправді не треба вірити московським міфам, що там вже все русифіковано, ніяких народів нема. Те саме говорили про українців 89-го року, я це добре пам'ятаю. Там народи є, ідентичність в них є, мова, культура, релігія в них є, армії в них нема, буде. Пам'ятаєте, армія Вова Віра, так? Це дійсно основа будь-якого народу і, звичайно, у них є прагнення свободи. А я ж хочу нагадати нашим глядачам і глядачкам, як за 3 тижні до проголошення української незалежності президент Сполучених Штатів Америки приїжджав спеціально в Київ, виступав і пояснював українцям і українкам, що треба забути про незалежність. Це самовбивча історія, казав він, забудьте і ніколи навіть не згадуйте. Через 3 тижні Україна проголосила акт про незалежність. Це промова увійшла в історію під назвою «Котлета по-київськи» і вважається американськими політологами найгіршою промовою американського президента в ХХ сторіччі, а зараз ми маємо таку саму котлету по-татарськи, ну а також по-башкірськи і по-калмицьки. Ми маємо ситуацію, при якій американські і європейські політики зациклені на тому, що відбувається в Москві, шукають хороших русських, а треба шукати хороших неруських насправді. Треба дати волю тим народам, які прагнуть свободи. Я ще хочу нагадати нашим співвітчизникам і співвітчизницям, що наше гасло українське, литовське, польське гасло завжди було з кінця 80-х років, якщо не раніше, а може навіть на півтора сторіччя раніше, за нашу і вашу свободу. Це гасло ніхто не скасовував. Ми не можемо бути вільними і безпеці, поки навколо нас є народи, які не вільні. Поки навколо нас є народи, які зробили рабами, ми, українці, будемо в небезпеці. От, власне, це друге наше завдання – сформувати світовий порядок денний, в тому числі і енергетичний. Нам треба самим стати країною зеленої енергетики і іншим показати цей приклад, тому що ми розуміємо, що поки нафтові автократії мають такі величезні шалені гроші накопичені, вони будуть продовжувати воювати зі своїми сусідами. Нам треба нарешті закрити цю бензоколонку на болотах, яка у нас знаходиться на північному сході.
Хай вони шукають собі якихось інших, ну, я не знаю, гриби збирають, якихось інших занять. Це все дуже незвично для нас. Ми не звикли формувати світовий порядок денний, ми не звикли бути країною, яка проявляє міжнародну суб'єктність. У нас, шановні співвітчизники і співвітчизниці, просто немає вибору. Якщо ми цього не зробимо, за нас це ніхто не зробить. Немає великих, добрих, значить, там, якихось дядячок, які прийдуть і зроблять так, щоб Україна почувалася в безпеці. Нам потрібно формувати цей порядок денний самим, доносити, роз'яснювати, переконувати і таким чином стати і залишитися країною, яка достойно посідає місце серед найсильніших націй світу. Ми вже показали це на полі бою, а тепер нам треба показати це в дипломатії і в, скажімо, інтелектуальних баталіях.
Знаєте, в нас був цей комплекс меншовартості, мені здається, ми вже зараз трохи його побороли, але в нас ще інфантилізм залишився, бо наші батьки, ну мої особисто батьки і мої там дідусі, бабусі, вони ще виховувалися саме з такої точки зору, що має хтось за них вирішувати. І мені здається, цей інфантилізм, він ще присутній в українців. Я думаю, з часом нам вдасться це побороти і брати відповідальність за своє життя, за свою країну, за процеси, які мають відбуватися в нашій країні. Просто, ну, напевно, це якийсь має пройти певний етап, і я думаю, війна цей процес пришвидшила значно. Можливо, якби не було цієї війни, ми би так швидко не подорослішали, як ці обставини, які зараз нас оточують. Я вам дуже дякую, пане Валерію, за ваші думки. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили з Валерієм Пекарем, підприємцем, громадським діячем, викладачем бізнес-школи Києво-Могилянської академії, про те, чому Україна не отримала запрошення до НАТО і що нам потрібно робити, в принципі, в найближчій перспективі, і що відбувається у світі. Я думаю, що ця розмова мала би бути вам корисною, цікавою. Якщо вам сподобалася ця розмова, то обов'язково залиште свій коментар під цим відео. Дякую, пане Валерію, за цю розмову.
Дякую, пані Марто.